Українські захисники завдали удару по базі російських операторів безпілотників у тимчасово окупованих Олешках Херсонської області. Це була відповідь на вбивство однорічного хлопчика Дмитрика на Херсонщині. Оператори дронів, які брали участь у тій атаці, були уражені. Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації Маріуполя, розповів про це. Генштаб ЗСУ підтвердив, що це була помста за загиблого хлопчика. Андрющенко сказав, що Херсон став зоною терору. Росіяни навіть попереджають про удари, даючи 15 хвилин на евакуацію. Потім вони публікують відео в мережі. Українська розвідка виявила місце операторів, і авіабомба знищила їх базу. FPV-дрони завадили евакуації поранених. Гауляйтер Володимир Сальдо заявив про нібито удар по п'ятиповерхівці. Насправді атакували нежитловий триповерховий будинок, де базувалися росіяни. Телеграм-канали, пов'язані з цією групою, наразі мовчать. Нагадаємо, 9 липня росіяни атакували дронами село Правдине Херсонської області. Загинув хлопчик Дмитрик, якому був лише 1 рік і 2 місяці. Його прабабуся отримала поранення.